Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Гіацинти кольорові квітнуть в тиші вечоровій. Гіацинти чарівні так і просяться в пісні. Сьогодні ми будемо малювати весняні квіти, гіацинти. Візьміть білий аркуш паперу і намалюйте пензликом три зелених стеблинки. Тепер візьміть п'ять ватних паличок, з'єднаних разом, обмакніть їх у фіолетову фарбу і методом примакування нанесіть фарбу навколо центральної стеблини. Потім візьмемо інші зв'язані палички і намалюємо другу квітку оранжевим кольором. Третя квітка буде темно-рожева. А тепер знов візьмемо пензлик і зеленою фарбою намалюємо листя та розфарбуємо його, не виходячи за лінії. Між широкого листя додамо ще декілька стеблинок. Ну ось наш букет гіацинтів і готовий.